На днях трапилась цікава подія. А трапилась цікава подія, це за посередництвом українських депутатів відбулася поки що онлайн зустріч між полком Костуся Каліновського, це білоруси, які воюють над, за Україну в лавах української армії, та Тихановської, це той, яку обрали все ж таки президентом, і який Лукашенко не дав стати президентом. Це цікава дуже ситуація, тому що це означає, що сценарій, сценарій повторення Білгородської області, де з'явилися шахтарі та трактористи, з, які знайшли зброю в воєнторзі, може повторитися на території Білорусі. Вже це тиск на Лукашенка для того, щоб він навіть і не думав вступати в війну. Не виключено, що все ж таки там буде проведена така сама операція по деокупації Білорусі, тому що нам конче необхідно забезпечувати стабільність нашого північного кордону. А, і це означає, що те, що я ще десь півроку чи рік тому говорив, можете подивитися, що не виключено, що Україна визнає Тихановську справжнім президентом Білорусі, а от полк Каліновського, ну, наприклад, буде справжньою армією Білорусі. Цього я не виключаю, це може створити а, великі проблеми росіянам в Білорусі. Може, при зміні влади є силовий блок, який може перехопити владу в Білорусі, тому що нам потрібна демократична Білорусь на наших кордонах. Це цікаво в тому числі і західним країнам, тому що вони хочуть викинути Росію з європейської політики, а поки вони контролюють Білорусь, це створює ризики для всіх країн Європи, в тому числі для України. А тому стосовно у довгостроковій перспективі це може означати, що Україна а, може бути гарантом демократичності і демократизації Білорусі там протягом, наприклад, двадцяти років а, в різний спосіб, не знаю, як поки що воно буде реалізовано, але те, що мандат від Заходу на це є, скоріш за все, це потрібно реалізовувати, тому що нам потрібні північні кордони стабільні, нам потрібно вибивати Білорусь теж з війни. А ось і така сама схема може бути застосована до ще однієї країни, йдеться про Молдову. Там з демократією там все гаразд, там все ж таки більш стабільна демократія, але там проблема в тому, що Придністров'я теж створює ризики для наших південних кордонів. І відповідно, але там без згоди Молдови, без офіційного запрошення, скоріш за все, операції не буде, але вона потрібна нам для того, щоб цей гній у вигляді Придністров'я був знищений, так, тому що він нам не потрібний у будь-якому разі.
І не виключено, що там є ще один анклав, це так звана, ну не так звана, вона там гагаузька автономія, яка знаходиться фактично під контролем Туреччини та Росії, яку Молдова сама не, не, не контролює. Там під е, різними, там фактично зараз відбулися вибори, де були обрані проросійські партії, які фактично забирають цей шмат території Молдови під свій контроль. Нам це теж не цікаво і, звичайно, що стабільність на наших південних і північних кордонів дозволить вивільнити ресурси для захисту нашої батьківщини.